Чотирнадцять з половиною тисяч дорожньо-транспортних пригод зареєстровано в Україні лише за десять місяців цього року. Загинуло більше двох тисяч пішоходів. Таку статистику наводять у патрульній поліції. Те, що останнім часом збільшилась кількість Д Т П за участі пішоходів, зауважив і мер Харкова.
Количество дорожно-транспортных происшествий. Это связано прежде всего с тем, что мы из-за войны не можем включить освещение на улицах. Прошу вас быть максимально осторожными. Я призываю харьковчан при переходе дороги по возможности подсвечивать себя фонариком мобильного телефона.
А ще варто придбати світловідбивачі. Особливо корисними такі деталі одягу будуть для дітей, говорять патрульні. Найефективнішими місцями для їх розташування є рухливі частини тіла людини – кінцівки, суглоби, тулуб.
Точність реакції водіїв на пішоходів, у яких світловідбивачами позначені тулуб та кінцівки, становить вісімдесят відсотків. Якщо світлоповертачі лише на ногах і тулубі – шістдесят чотири відсотки, лише на тулубі – п'ятдесят три відсотки, лише на ногах – п'ятдесят відсотків. Точність реакції на людей у звичайному одязі становить тридцять три відсотки.
Таких висновків дійшли за результатами досліджень у школі оптометрії та зору Технологічного університету в Брізбені, що в Австралії. За словами патрульних, справа в тому, що водієві для адекватної оцінки ситуації на дорозі потрібно не тільки помітити світлоповертаючий елемент, а й зрозуміти, що це за пішохід, та визначити напрямок його руху. Тож наступна інформація від патрульних поліцейських стане у нагоді і вбереже не одне життя.
Пам'ятай, авто на швидкості шістдесят кілометрів на годину зупиниться через тридцять метрів. Якщо ти з флікером, водій бачить тебе за сто тридцять метрів. Якщо ти в білому – за п'ятдесят п'ять метрів, у червоному – за двадцять чотири метри. Пішохода в чорному водій помітить максимум за вісімнадцять метрів. Познач себе, не розгубись у темряві.
Здавалось би, всім відомі й зрозумілі такі поради, і слід би їх дотримуватись. Між тим, за даними Міністерства внутрішніх справ, за останній місяць дві третини пішоходів загинули в темний час доби. Підвищена уважність та носіння світловідбивних елементів особливо необхідне зараз, коли кількість вуличного освітлення в Україні зменшилася через російські обстріли об'єктів енергетики. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.